О, це не той будинок. У мене проблема, на ньому написано 912, я купив 908. На фотографії на аукціоні був зображений той будинок. Я думаю, що купив просто цю ділянку, здається, я просто купив трохи землі, і все. Це відео трохи стрибатиме в часі, адже минуло 9 місяців від дня, коли я придбав цю нерухомість. Поясню, що саме я придбав – нерухомість із податковим свідоцтвом. Якщо ви досить довго не сплачуєте податок на нерухомість, зрештою округ забирає цю нерухомість собі. Вони забирають цю нерухомість, але вони не займаються нерухомістю, тому виставляють цю власність на аукціон, і вона продається з аукціону. Я придбав щось подібне. Зараз покажу вам на податковому аукціоні. Тепер що відбувається? Ви не отримуєте чистий прозорий титул власності, ви отримуєте так званий тихий титул. Комусь повідомили про цю землю, але ця людина не прийшла. Ми робитимемо ставки на цю ділянку у наступному фрагменті. Зараз усе поясню. Я вивчаю систему податкових свідоцтв на право власності і дізнався про тихий титул, який зараз поясню детальніше. Я планую купити цей гарний будинок із двома спальнями, двома ванними кімнатами і гаражем на одну машину. Я дослідив податкову карту, переглянув фото на аукціоні, і ми вирішили купувати цей будинок. Але те, що ви побачите, як я купую в наступному сегменті, це випадково ту ділянку землі поруч. На сайті мого округу ви можете побачити результати аукціону. Я купив будинок за 60 тисяч 400 доларів, вніс завдаток 3 тисячі. Залишок боргу склав 57 тисяч 380 плюс гербовий збір. Загальна сума 57 тисяч 839 доларів. Мені треба впевнитися, що залишок сплатять до суду попереднього власника, щоб уникнути його погашення ними. Я зараз у суді. Я виграв цю нерухомість на аукціоні кілька годин тому, зараз четверта. Аукціон закривається о п'ятій. Мені сказали, що на аукціоні, так би мовити, людина може викупити, погасити свій борг до кінця дня. Якщо вони встигнуть раніше, це знову буде їхнє. Тому хочу бути першим. Я планував піти туди завтра вранці. Я тут сьогодні, щоб дізнатись, що потрібно для купівлі цього місця. У мене тут чек на 58 тисяч плюс 5 тисяч, які я вніс готівкою, тож ми з'ясуємо, що насправді потрібно. Вона, здається, обіцяла дати мені право власності сьогодні, але я не впевнений. Знову ж таки, готівка перевірена, чек касира. Ось так, дякую, дайте нам кілька коротких нотаток. Я піду попрацюю у своєму офісі і повернуся 15 хвилин по тому. Я офіційно придбав будинок у Флориді за 62 тисячі 839 доларів 80 центів. Я маю власний будинок. Давайте подивимось, це були прості 15 хвилин. Мені оформили акт власності. Дивовижно, тепер все залежить від мене, потрапити в будинок і все таке. Отже, я вже тут, у самому центрі Стюарта, Флорида. Подивімось, наскільки це місце далеко від центру. Прокласти маршрут. Добре, тут зазначено, я за 9 хвилин від центру міста з ресторанами, нічним життям, музикою, пляжами та прогулянками на човнах. Усе це поруч.
Поки все добре. Я помилково ввів вулицю замість авеню, а у Флориді це важливо. Південний захід, північний захід, південний схід ведуть у різні напрямки, 6 хвилин від центру. Тож ви бачите, що я йду поруч із майже новим Range Rover. Я насправді не хочу під'їжджати до будинку на Range Rover. Завтра я приїду на своєму Ram, залишу авто на вулиці, і ми підемо подивитися цей будинок. Тому що район, ну, не дуже. Ось цей будинок. Насправді це гарний будинок. Гараж, дах виглядає нормально, трохи знебарвлення в тому кутку, непоганий ландшафтний дизайн, усе заросло, але це не жахливо. Давайте перевіримо сміття, щоб подивитися, чи є щось у смітті. Сміттєві баки порожні. Це хороший знак, що замкнено. Це хороший знак, що трава заросла. Я припускаю, що це означає, що тут ніхто не живе. Перевіряю пошту, пошту не забирали. Це добре. Це не той будинок. На номерах написано 912, а я купив 908. На фотографії на аукціоні був той будинок. Думаю, я купив просто цю ділянку. Здається, я просто купив якусь землю і все. Боже мій, мені доведеться сьогодні ще більше розбиратися. Що? Не може бути, щоб на фотографії був цей будинок. Одна спальня, одна ванна кімната. Але ці цифри 912. Я зараз такий розгублений. 920, 912. О, чорт, можливо, я витратив 60 тисяч на цю ділянку землі прямо тут. Через 2 години я пішов у спортзал, щоб розвантажити голову, бо справді все зіпсував. Коли я подивився на ділянку та номер на карті, на зображенні був будинок із відкритою ділянкою поруч, і я подумав позитивно: це будинок, а не просто ділянка. Я вперше це роблю, тож можете вчитися на моїх помилках. Я постійно роблю помилки, вчіться на них, щоб не повторювати моїх помилок, вчіться за мій рахунок, а не за свій. Я не знаю, що роблю, я вчуся на ходу. Учора я дізнався, як робити ставку на той будинок, тож я пішов у спортзал, щоб розвантажити голову. Я все переглянув перед спортзалом, згодом купив ділянку. Дорогою додому після спортзалу я натрапив на ці два місця. Ці модульні будинки та зараз уже не роблять мобільні будинки, як це було у Флориді в 70-х. Тепер роблять ось такі речі, ці модульні будинки. Ця штука була б ідеальною, вона довга, ділянка довга, така довга конструкція була б ідеальною. Якщо ви вже якийсь час стежите за мною, то знаєте, що я займаюся контейнерними будинками. Проста ідея – встановити контейнерний будинок на цій ділянці та подивитися, що вийде. Можливо, це буде контейнерний будинок. Побачимо, що вдасться погодити. Я скажу вам, що я не здаюся, якщо ви бачили мій перший невдалий досвід із будинком. Я перетворив це на щось досить позитивне, і ніхто не думав, що я зможу. Ні, якщо ви думали, що я зможу, я зроблю це знову, я не здаюся. Цікаво, чи є там алігатори. Рішення знайдемо і зробимо це наступною справою завтра. Я огляну цю ділянку і перевірю, чи є там електрика та вода.
У мене є приятель у Нью-Гемпширі, який займається будівництвом. Я попрошу в нього поради щодо чогось більшого, кращого, ми все з'ясуємо. Я намагаюся бути позитивним. Зараз мені важко. Наступного дня я вже заспокоївся і провів багато досліджень. Вчора ввечері мені стало трохи краще. Учора я почувався справжнім блазнем, просто соромно було, приниженим, просто жахливо. Я дослідив це, вважаю, це була чесна помилка, яка може повторитися. Я хочу обговорити кілька речей. Отже, це будинок через 3 від мого, повна реконструкція. Будинок повністю відремонтовано і виставлено на продаж. Незабаром розглянемо деякі цифри. Ви можете бачити, що це двокімнатний будинок з однією ванною кімнатою, гарно відремонтований. Добре. Навпроти є ще один будинок у гарному стані з новим кондиціонером і гарним парканом. Тут також є вільна ділянка. Я хочу зараз пройти до своєї ділянки. Тепер, коли моя голова заспокоїлася, подивитися, що там відбувається. Добре, тут у нас ще одна вільна ділянка. І просто такий дурний. Чітко написано 912, двічі написано 912 у двох різних місцях, просто така нісенітниця. Тепер, що я дізнався про цю нерухомість, вона велика, це велика ділянка. Насправді, 5 років тому на цій ділянці стояв будинок, його зруйнували. Треба запросити ландшафтного дизайнера для розчищення і подальших рішень. Є кілька планів. Я добре знаходжу плюси навіть у поганих ситуаціях, тож так і зробимо. Я спробую взяти максимум із ситуації. Спочатку все розчищу і подивлюся, що маємо. Я маю на увазі, це район із низьким рівнем доходу. Тож ми зробимо тут доступне житло, можливо, житло за програмою секція 8, можливо, контейнерні будинки, можливо. Це ідеальний перехід до контейнерних будинків. Мені потрібно дізнатися, де підключення до каналізації та води. І спочатку електрика надходила від стовпа до будинку, який тут був раніше. Спершу я заплачу комусь за розчищення, і тоді нам буде легше уявити, як це виглядає звідси. Тут видно, де була під'їзна доріжка. Ось тут підключення до води не має бути надто складно. У нас уже є вода і каналізація, потрібно лише підключитися від стовпа. Це буде цікаво на Ютубі, принаймні. У наступній сцені я повертаюся до свого ноутбука. Я хочу показати тобі, що я знайшов. Я трохи дослідив і хочу показати тобі позитивні сторони цього району. Я вмію бачити потворне і знаходити гарне, красу, тож саме це мені і доведеться зробити. Тут є цікаві речі, які я покажу в наступному фрагменті – парки, поля та інше. Так, це район з нижчим доходом, але житло потрібне всім. Тож ти можеш купувати будинки за $1 мільйон. Ми можемо купувати будинки для людей із нижчим доходом. Ми можемо здавати житло за програмою «Секція 8». Ми можемо. Є потенціал, можна купувати збірні або попередньо виготовлені будинки.
Ти робитимеш це разом зі мною за мій рахунок, на мої кошти та на моїх помилках. Ти багато дізнаєшся в цій серії, як і я. 2 тижні по тому оновлення по нерухомості. Я щойно повернувся зі спортзалу. О 9:30 ранку вже 87 градусів. Тож цей душ, але тут спекотно, дуже спекотно, важко дихати. У Флориді немає холодного душу. Мій спортзал лише за 3 хвилини від цієї купленої мною нерухомості. Останні 2 тижні я постійно бігав і отримував багато відповідей. І мушу сказати, що я вражений тим, наскільки всі були готові допомогти. Усі в містечку Стюарт, від податкового оцінювача до міського клерка, від інспектора з будівництва до відділу водопостачання та каналізації. Кожна людина без вагань давала мені відповідь і підказувала, куди звернутися. Вони не були роздратовані, не були засмучені. Я кажу їм, це мій перший раз. Я вибачаюся, що я новачок у цьому. І вони одразу ж із співчуттям направляють мене туди, куди мені потрібно. Я, мабуть, зрештою побудую тут будинок-контейнер. Я зустрівся з будівельним інспектором, а клерк роздрукувала 30 сторінок кодексів і виділила потрібне мені. Вона пішла в офіс на 15 хвилин, і я подумав, що вона забула про мене. Вона принесла велику стопку паперів і відзначила, що мені слід прочитати. Це було неймовірно. І все до цього моменту було саме таким. Я вже починаю говорити зайве. Щиро вдячний місту Стюарт, це було неймовірно. Ми прямуємо до ділянки, де відділ водопостачання та каналізації покаже місця підключення до води. І чи є у мене подрібнювач, який, як я розумію, подрібнює все перед тим, як потрапити в каналізацію. Тож ми зараз це перевіримо. Зараз я перетинаю залізничні колії, і деякі ділянки тут нерівні, але я хочу показати вам ось цю. Тут ви можете побачити всю бруківку, гарний ландшафт. Ось церква, той будинок гарний, ще кілька. Тут хлопець на Z06, де є будинки або люди, які пишаються своїм районом. Ось тут, ось тут, ось тут. Здається, що є люди, яким не байдуже, і в певних місцях це виглядає досить пристойно. Є порожні ділянки, мабуть, їх продають за копійки, а я віддав 62 тисячі за одну дурень. Але ось ми тут, водопровід і каналізація щойно зникли. Вони пробули тут менше 10 хвилин і знову були надзвичайно корисними. Дякую, Адаме і Брюсе. Тут підключення до води, але лічильника немає. Щоб його встановити, потрібно платити. Для дуплексу треба буде ставити ще один лічильник. Підключення готове, залишилось сплатити лише за лічильник. Потім у мене є підключення до каналізації від вулиці до цього місця, і це є ділянка. Я все тут розчистив, просто покосив траву і підрівняв. Тобто по ширині це 43,5 фути, а контейнерні будинки 13 метрів.
Тож мені потрібно дізнатися про відступи. Якщо це відступ в 1 фут, то все має бути гаразд. Якщо ні, контейнер, мабуть, буде надто широким для цього місця. Думаю, не вийде розмістити його по ширині, хіба що повернути обличчям у цей бік і з'єднати під'їзди. Але сумніваюся, що це можливо. Зараз ділянка трохи прибрана і виглядає добре. Ми можемо діяти. Я вклав 63 тисячі у цю ділянку. Чесно кажучи, Land Rover, який я нещодавно придбав, обійшовся так само, тож я фактично купив землю за ціною авто. Я був тут учора, я їхав на велосипеді звідси до центру міста, до міської ради, до води, до всіх цих шикарних ресторанів буквально за 5 хвилин. Це 5-хвилинна поїздка на велосипеді. Це місце неймовірне, той будинок мав би ідіотів. Я такий дурний. Це місце просто неймовірне. Вони будують залізничну станцію, швидкісну залізницю, яка йде з Майамі до Орландо, у пішій доступності звідси. Приблизно протягом наступних кількох років, наступних 2 років. Усе вже затверджено, тож вартість району зросте. Я ідіот, що купив ділянку землі незалежно від усього. Тобто не кожен будинок на аукціоні має чистий титул. Як коли ти купуєш будинок через ріелтора, ти отримуєш чистий титул, тому що вони роблять перевірку титулу, і адвокати перевіряють увесь будинок. Тож, коли ти купуєш цей будинок, ти купуєш його з чистим титулом. Коли ти купуєш щось на аукціоні, на будинку можуть бути обтяження від підрядників, про яких ти не знаєш, тому тобі потрібно самостійно зробити перевірку титулу, щоб дізнатися історію. Купуючи будинок із податковим актом, ти не отримуєш чистий титул і маєш окремо подавати заявку на його отримання. Самостійно це зробити не можна. Потрібно найняти адвоката з нерухомості для подання позову про встановлення права власності, звернувшись до попереднього власника. Якщо ніхто не з'явиться, ти отримуєш чистий титул. Інакше треба чекати 4 роки, поки хтось не з'явиться. А якщо хтось з'явиться і скаже, що це їхнє, вони повинні відшкодувати тобі те, що ти заплатив, і тоді отримують свою власність назад. Ми плануємо подати позов на встановлення права власності після купівлі лоту на аукціоні. Від покупки цієї нерухомості минуло кілька тижнів. У мене є три варіанти. Перший – там встановити контейнерний будинок на цій ділянці. Це найпростіше. Я вже був у міськраді, і вони це схвалили. Ще можу збудувати дуплекс, але зараз у місті мораторій. Дозволи на такі ділянки не видають, бо район перебудовують і влада хоче його відновити, тому дуплекси заборонені. Я хочу показати тобі, що саме хочу збудувати тут. Клуб для хлопців і дівчат, парки та середня школа. Усе це поруч із цією ділянкою. Зараз, як ти можеш зрозуміти, я не хочу критикувати цей район. Усім потрібне житло, усім потрібен спосіб жити, але це не багатий район. Але в кінці моєї вулиці знаходиться житлове управління. Вся ця територія підпадає під житло за програмою секція 8, тобто державну допомогу, тож держава покриває до 60-70% орендної плати за житло. Зараз оренда трикімнатних квартир у цьому районі становить 1800 доларів.
Якщо я зможу зробити з цього дуплекс, тобто дві трикімнатні квартири, це буде 3600 доларів на місяць орендної плати. Уряд зараз покриватиме 70% суми для кожної квартири, тобто платитиме 2520 доларів щомісяця. Якщо поділити на двох орендарів, кожен заплатить по 540 доларів. Жити в будинку з трьома спальнями та двома ванними кімнатами – та це досить вражаюче. І я отримую гарантований дохід від уряду, тож до цього я і схиляюся. У мене три варіанти. Зараз покажу дуплекс, який хочу збудувати. Ці ділянки дуже довгі і дуже вузькі, тому для них існують особливі вимоги щодо відступів по 5 футів з кожного боку, що дуже ускладнює пошук відповідного дуплексу. Ось ці, ось так, вони довгі і вузькі, і були б ідеальними. Орендовані квартири з бетонних блоків з ударостійкими вікнами. І як бачите, ми їдемо менше хвилини. Тут є бейсбольні, футбольні поля та баскетбольні майданчики поруч. Я зараз у міській раді і щойно отримав плани будівництва. Всі відступи затверджені, і зараз поясню, що хочу побудувати. Дуплекс, який я хочу, був дозволений у моїй громаді ще 2 тижні тому. Дозвольте пояснити. Місто проводить реструктуризацію і реконструкцію цієї території. Вони дозволяють або намагаються дозволяти лише односімейні будинки. Тому мені не варто витрачати 300 тисяч на односімейний будинок з трьома спальнями в цій місцевості. Дуплекс дав би значно більший дохід, подвоївши мій прибуток без значного збільшення витрат на будівництво. Більше того, зараз у планувальної ради діє мораторій. Вони фактично призупиняють те, що дозволять, а що ні. Вони призупиняють видачу дозволів на нові будівлі в цій зоні. Тож ми зараз, можна сказати, у глухому куті. Дуплекс наразі не є варіантом, а це означає, що й односімейний будинок для мене зараз також не варіант. Перший чи другий варіант – продати його. Я можу це зробити, маю друга рієлтора. І вона сказала, що ми можемо швидко і легко отримати на 10 тисяч більше від нашої ціни покупки. Або інший варіант – я можу встановити контейнерний будинок на цій ділянці та легко здавати однокімнатне житло з ванною в оренду. Місто схвалило це, тож можу поставити контейнерний будинок або продати ділянку з прибутком у 10 тисяч після його встановлення. Я зараз поверну камеру, бо знову ж таки це моя міська рада, а це вид з мого району, який мене просто вражає. Якщо я поставлю на цій ділянці однокімнатний будинок, оренда становитиме 1100 доларів на місяць. Тобто я вклав 60 тисяч у ділянку і ще 60 тисяч у контейнерний будинок, який, як на мене, не так добре зберігає свою вартість. І є плата за дозволи, є будівельні збори, є питання септика або каналізації. З контейнерними будинками буде багато клопоту. Тому я думаю, що можливо просто виставлю його на продаж і подивлюся, що з цього вийде. Не знаю, подивимося, скільки за нього дадуть. Це буде наступна сцена. Ох, я люблю це місто. Минуло кілька місяців. Вибачте за волосся, шкірку від помідора та майку. Щойно приплив човном у центр міста до міської ради. Мораторій завершився, дозволи на будівництво знову видають. Ось чим я займався останні місяці. Я продав його через знайому рієлторку і отримав пропозицію на 10 Більше, ніж заплатив. Це неймовірно. Після оплати рієлтору та витрат на закриття я б отримав близько 5 тисяч. Небагато, але це чистий прибуток. Після сплати податків ми отримали би близько 2500. Інвестор хотів того ж, що і я. Ти збудував дуплекс, здавав за секцією 8, але після закінчення мораторію це відхилили. Штат і вони не дозволили. Дозволи на перепланування дозволені, і я знову можу збудувати дуплекс на цій ділянці, що ми і збираємося зробити там. Ось так. Забудь про ті 60 тисяч і першу ділянку, подивись на це. Ось чому я тут живу. Але забудь про ті 60 тисяч у тій ділянці й дуплекс. Я стільки всього навчився за останні 9 місяців. Я дізнався, як працює система аукціонів, як працює міська рада, як працює суд, куди я ходив уже з десяток разів. Я встановив контакти з ріелторами, агентствами з оформлення прав власності та юристами з нерухомості. У мене є чудовий, просто чудовий юрист з нерухомості. Завдяки тій нерухомості, яка допомогла мені купити нову на березі води, яку виставили за 15 мільйонів, які ми й заплатили. Я не буду вам розповідати, це буде в іншому відео. Однак були й недоліки. По-перше, вона не хотіла виїжджати. По-друге, мені довелося місяцями ходити до суду. По-третє, я заплатив тисячі й тисячі доларів за те, щоб вона жила там безкоштовно. І по-четверте, вона так і не виїхала. Мені довелося викликати шерифа для її виселення, і це було сумно. А потім усі її особисті речі все ще залишалися там, і мені довелося пакувати сімейні пам'ятки та реліквії. Ми не викинемо це у наступному відео. Я планую купити будинок банкрут на банківському аукціоні. Я покажу вам всі труднощі, що зараз відбуваються за лаштунками. Ми отримали сотні тисяч доларів капіталу, але це вимагає зусиль і наявності готівки. Теж стосується цієї нерухомості. Потрібно було мати готівку для клерка з оформлення прав у суді протягом доби. Я втрачаю завдаток, тому ви вносите його наперед. Ви можете робити ставки до певної суми, наприклад, 10, тобто вносите завдаток у розмірі 10% від максимальної суми, на яку вам дозволено робити ставку. Тобто, якщо ви внесли 10%, ви можете робити ставку до 10, а потім ви повинні доплатити решту 90% протягом 24 годин, інакше ви втратите свої 10%. Ось так я і купив ту нерухомість. Я вклав у неї понад 60 тисяч доларів. Тепер я можу отримати дозволи на дуплекс, і це буде майбутній проект, над яким ми працюватимемо. Я придбав нерухомість через викуп і дізнався, як це працює. Ми купили квартиру з двома спальнями і ванними кімнатами. Все це сталося за минулий рік. Тож, проживши у Флориді лише рік, ми вже володіємо трьома об'єктами нерухомості. Деякі приносять дохід, а також маємо власний будинок. Це мене захоплює. Я багато навчився, а нерухомість стала каталізатором класних речей. У нас досі є нерухомість у Нью-Гемпширі, яку ми здаємо в оренду. Автосалон завжди був для мене хорошим, але нерухомість завжди була кращою. Тож це дві речі, якими ми займалися у Флориді з того часу, як ми тут вже рік. Тож, сподіваюся, це відео було корисним, сподіваюся, воно було цікавим і пізнавальним.
Я продовжуватиму цю серію, тому що за минулий рік я дізнався дуже багато і хочу віддячити. Я передам ці знання вам. Якщо хочете навчитися, слідкуйте за мною. Я теж вчуся, тож побачите процес. Не повторюйте моїх помилок, робіть те, що спрацювало для мене, і тоді ви також зможете стати магнатом у сфері нерухомості, так? Я зараз саркастичний, дякую за перегляд. Побачимось пізніше у наступних частинах чи де-інде. Гарного дня! Де ми будемо далі? У нас багато справ: будинок із вбивством, будинок, забраний за борги з виселенням, і дуплекс у небезпечному районі. Дякую за перегляд. Побачимося. Адіос!